Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 6 липня 2024 року орієнтовно склали 549 840 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 1260 росіян. Танків ворога знищено 8153 штуки, ще 11 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 629 одиниць, ще 18 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 14 897 штук. За минулі 24 години 66 одиниць. Реактивних систем залпового вогню армії РФ знищено 1115 штук. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 878 штук. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 360 одиниць. А от гелікоптерів російських окупантів збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 11 809 одиниць, 58 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2351 штуку. Минулого дня ще 9. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен армії РФ. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 20 тисяч 53 одиниці, 76 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2479 штук, за добу ще 6. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!